Ха-ха-ха. Я знову виїхав, друзі, блін. Я не можу спокоїтись, поки не зловлю того сома, блядь. Коротше, зараз таку мівінки трошки собі заварив. То моя стояночка. Тут багаття. На та місцина, де я буду рибалити на сомика, блядь. Вон патеки вже стоять наготовлені, дві закинув на живця вже стоїть. Дві стоїть ще поки що тако чекають. Гаки мої такі, як завжди. А, цю не покажу, бо ця на живцьове було точно. Гаки, як завжди, у мене такі довгенькі, край загорнутий. Ну такі моцні, типу. Типу як під карпові, тільки ще в раз більші. Русалі і живці. Ну, живці трошки поздихають, бачу, краснопірочка. Ну, що зробиш? Будемо пробувати, коротше. Все, рибалимо.